Друзі, добрий ранок. З вами канал Нотатки мисливця. Зараз десь 6 годин ранку, начало сьомого. Тільки сонце сходить. Ну, а я вже тут. Їду камери провіряти, щоб зняти для вас якесь відео. Погода сьогодні вже краща. Не така, як учора. Хоч дощу немає. Легенький вітерець. Зранку був мороз. Градус ще 2. Але нічого. Головне, щоб не дощ. А морозець, то це добре. Воно вже і сонце сходить. Піду зараз провірю. Може, якась звірина в об'єктив попалась. То зніму для вас відео. І скоро, думаю, що виложу. Ви його побачите. Поля хоч повиорували, але під краєм йти можна. Це не так, як прошлий раз, що болото по коліна. А тут ще можна йти по-нормальному. О, вже й сонце вийшло, як гарно. Так, ну що ж, друзі, зараз відключуся, включусь пізніше. Коли прийду до камери, буду йти далекувато. На цьому поки все. Ну, а це я провірив камери. На камерах нічого. Іду назад, дивлюся, щось біля кагатів з буряками шевелиться. Придивився, то косулі. Далекувато від мене.
Але я їх помітив. І головне, хвилин 15 назад я йшов біля цього кагата туди, їх там не було. Вертаюсь назад, уже є. І де вони взялися, я так і не зрозумів. От куди вони вийшли. Ну це що вітер, наче їх на мене, то вони мене не чують. Я їх знімаю, присів на землю, на одне коліно, зачаївся і знімаю. Їм цікаво, що там за кагати, за буряки, вони коло них крутяться. Вони одного кольору разом з буряками. Їх важко здалеку відрізнити. Якби вони не пошевелились, я б їх, мабуть, і не помітив. Ну, зараз ранок, вони ходять, а вдень ховаються. У кукурудзі. Все остальне вже викосили, лишилась тільки кукурудза. Ну, а поки ранок, то вони тут хазяйнують. Їх ніхто не лякає, полювання закрите. І вони вільно себе почувають. Так, сховалися. Треба підійти поближче. Ось третя. Дві сховалися, а третя йде ззаді. Зараз попробую підійти поближче. Де вони там поділися? Може, вдасться іще їх зняти. Ну що ж, піду потихеньку.
Добре, що вітер од них на мене, то навіть якщо під ногою щось хрусне, якась гілочка, то вони можуть мене й не почути. Потихеньку йду, підкрадаюся, я ж знаю, що вони десь там повинні бути. Скажу вам чесно, серце вилітає, адреналін піднявся. А тут вони повинні десь бути. Надо йти осторожно, щоб ні на що не наступити, щоб сильно не хруснуло під ногою, бо почують відразу. Отут вони повинні бути. Та де ж вони? А, ось, є, усі три. Поскакали. Я ж знав, що вони десь тут. Ну, дві побігли по полю, а третя пішла в лісосмугу. Ну, а це камера біля борсука. Тільки борсука вже цілу неділю не видно. Може, його там і немає в тій норі. Даром камера стоїть. Але не даром, бачите, кабана зняла. Ще й гарний такий, здоровий. Поставив на борсука, а камера знімає зовсім друге. Ну, це теж непогано. Навіть добре, я вам скажу. Борсук борсуком, а кабани у нас це велика рідкість. Ось ще один побіг. І ще один. Ого. Цей раз мені пощастило. Кабанів у нас немає, тільки проходящі. Ось ще один іде, дивіться, який здоровий, чорний. Ось ще. А тут їх ціла компанія, гляньте. Ціла компанія <laughs> кабанів, табун. Десь пішли.
Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця YouTube. Будемо разом з вами спостерігати за природою нашої України. На цьому поки все. Усім до побачення. До нових зустрічей на моєму каналі.